А що до мене цікав чи ні? Цікав мене?
Всім привіт! Ми на каналі Мар'яна Кверті один два три, і сьогодні в нас room tour наших апартаментів в місті Pistoia. Перш ніж ми перейдемо до самих апартаментів, хочу вам показати, тут така є велика парковка. Ставте лайки, підписуйтесь, якщо вам сподобається це відео, буде ще багато в мене рум-турів на каналі. Ось такий от е, загороджений невеличкий фронтальний дворик є, який складається з столика, двох крісел і такого fancy невеличкого спейсу, де є різні вазонки, різні квіти, і насправді ось тут можна бачити, як сідає сонце. Ну що, заходимо всередину? Welcome в наші апартаменти в місті Pistoia, як я вже казала, і тут ми з вами опиняємося в нашій living room, вітальня, разом з кухнею, величезна. Тут у нас є такий обідній столик, за яким можна обідати, і я також за ним працюю. Ми бачимо виражену фанатичність власників від Мерлін Монро та Одрі Хепберн. Що плавно перейдемо на кухню, побачимо Одрі Хепберн, Джелато Сінемато також в цій стороні. Тут у нас така помпезна кришталева люстра, насправді з дуже красивими такими штучками. У мене на золотій була схожа, але не настільки богемна, як ця. Тут ми бачимо новий стелаж з великою кількістю італійських книжок, які можна собі сидіти і читати на цьому дивані. Диван насправді доволі таки зручний, хоча він і не кутовий, як ми любимо. Але ми всі троє, давай сюди, гоп. Так. Але ми всі троє собі поміщаємося. Якщо мати гарного пса, можна його використовувати замість подушки, собі лежати, щось читати, книжки, дивитися відео. Дуже комфортний і м'ягенький пан. Справді рекомендую. У нас іде кухня в таких марсало кольорах. І тут якісь ще є дизайни. Насправді дуже багато є склянок, але немає великих чашок. Ми п'ємо чай з отаких американо-еспресо чашечок. А ще тут є дуже класні ось такі шампанки, вони мені дуже-дуже подобаються. Very powerful microwave, як казала наша власниця, коли вона працює, в хаті пропадає все світло. Е, знову ж таки, газова плита, а море посудомийка.
І тут є ще холодильник, і тут шафа, є телевізія. Також тут не працює витяжка, але є таке маленьке fancy віконечко італійське, через яке можуть виходити всі погані запахи. Ну, дуже класна стеля така італійська з балками. Дуже мені все подобається. І всюди тут ламінат або паркетна дошка. Двері, як ви можете бачити, у нас такого розсувного типу. І ми потрапляємо з вами в коридор. А цей коридор славиться чим? Тим, що тут є е, кондиціонер, який ми зараз активно на обігрів використовуємо в вересні місяці. У нас є fashion ореол, fashion алтар, де можна приходити і поклонятися цим трьом коробкам Гуччі. Е, є така невеличка шафка, де я спакувала всі свої лахи на цю поїздку. І є те, чого ми довго чекали, це пральна машина, і ми нарешті попрали весь свій одяг. Далі ми з вами заходимо в ванну кімнату та туалет. Тут ми бачимо такий вікторіанський умивальник з вигнутими лініями. І тут я для себе почерпнула дуже класну ідею, такий скляний підносик на всяку косметику. Мені дуже подобається, можливо, я собі таке теж куплю. Дуже круте зеркало, насправді гарне, з дерева. Е, і знову ми бачимо кришталь. Тут всюди кришталь, що насправді додає якогось свого певного стилю. Тут ми маємо таку душову кабіну. Насправді вона не дуже для нового росту, він не може приймати душ в цьому от, в цій ліжці, тому що вона надто низько знаходиться. Далі у нас тут є біде, як у всіх італійських хатах, і е, туалет доволі незручний, а також каюта капітана. Йдемо далі. Ось мої спальні. Іншим елементом цієї спальні є ось цей торшер у вигляді японської гейші, який світить дуже таким цікавим білим світлом. Має такий капелюшок і халат. Далі йде звичайне наше ліжко queen size. Жодна італійська хата, поки що в якій ми були, не має ковдр, тому нам доводиться накриватися тоненькими простинями. Тут трішечки такий стиль, бачимо, Межигір'я.
Пшонка.
Тут є такий трон з нашим е, фамільним е, лого, де можна посидіти, відпочити собі ввечері після тяжкого робочого дня. Не менш цікава люстра, але вже без кришталю. Є такі приліжкові дві е, лампи і є вихід в той самий бік, куди і веде каюта капітана. Ось і все, в принципі. Тут ще є така функціональна величезна шафа, яка не до кінця добре працює, але трошки працює. І Данилове робоче місце, де він пише Java код. Італійська стеля.
Джира код.
Jira код?
Я джиру пишу, а не Java.
Добре, перепрошую. І тут за Данила робоче місце, де він пише Jira код. Spreadsheet Development. Це на дворі чудова погода, можна йти загорати. І, як завжди, коментуйте це відео, залишайте свої враження. І серед усіх коментаторів ми розіграємо якийсь прикольний сувенір з міста Pistoia.
А переможцем з попереднього відео стає ось ця людина. Напиши мені і отримаєш свій мед з сотами. Заслужений.
Тепер трошки е, room tour від мене. Це перше місце, де я в основному відпочиваю. А отут е, третє моє місце, де я відпочиваю. Отут моє друге ліжко. Я тут теж відпочиваю багато під цим тумбочкою. <laughs> Під цим троном.
Арчику, ну please, дай тур зняти.